В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому герою Дмитру Дутці. Її встановили на фасаді Вищого професійного художнього училища №3, де свого часу хлопець здобув професію. Вшанувати пам'ять загиблого героя прийшли родичі, друзі та побратими. Щирий, досвідчений та відданий своїй справі. Таким згадує сина мати Тетяна Дутка. Пригадує, він був дуже відповідальним, завжди всі справи робив до кінця. З перших днів повномасштабного російського вторгнення у Дмитра не було сумніву, що піде захищати рідну землю від окупантів, адже воєнний досвід мав з 2014 року.
Мам, а хто як не ми? Ми все рівно мусимо відстоювати. Хто як не ми? Ми мусимо піти, ми мусимо відстояти нашу країну, відбороти. Що б не сталося, він завжди казав, ви мусите триматися, ви мусите бути сильні. І бували такі моменти, що хтось згинув, і я дуже плакала і дзвонила, кажу, Дімка, той загинув, для чого цього, цієї війни, для чого люди гинуть, такі молоді хлопці. Він каже, мам, ви так не розстроїтеся, ви мусите до цього серйозно ставитися, тому що, каже, може бути, що в який момент статися щось зі мною. Я кажу, Діма, що ти таке говориш, такого не може бути. А він каже, мам, ви будьте готові до всього, і ви пообіцяйте, що якщо щось зі мною станеться, ви не будете плакати, і ви не будете за мною сильно тужити, ви повинні тішитися, що я у вас такий герой, що це справді... І просто ми ніхто не могли справді повірити, що з ним щось може статися, наскільки він був професіоналом своєї справи.
Дмитро ще зі студентських років товаришував із Павлом Чернихом. Згодом вони пліч-опліч боронили українську землю. Павло пригадує, перше їхнє знайомство не склалося, та з часом хлопців об'єднали спільні захоплення.
Ми разом пішли на самодіяльність в нашому училищі. Він пішов на бойовий гопак разом зі мною, і ми з ним, і потім почалось там табори, спільне навчання, і всюди, де він, там я, де я, там він, і всюди ми далі разом були. Діма був людиною, яка могла допомогти в будь-якій ситуації, там виручити. Буквально можу згадати таку історію. Була ситуація, що мені треба було поради. Це була 4-та година ночі вже. І я до нього подзвонив, і він взяв трубку і мене вислухав, це порадив. Тобто він був досить хорошою людиною. Він міг там допомогти в будь-якій там ситуації, що б ним треба було.
Дмитро Дутка був солдатом Збройних сил України, повним кавалером ордена «За мужність». Ніс службу у 80-й десантно-штурмовій бригаді. Загинув на Донеччині під час виконання бойового завдання. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.